Починали одного тижня, завершували іншого. Інтрига з визначенням переможця спартакіади серед школярів шкіл першого-другого ступеня Бердичівського району тягнулася кілька днів. Дощова погода стала на заваді учасникам, які мали боротися за бронзу. Та ті, кому світили перші дві сходинки п'єдесталу, як хлопчачі, так і дівочі команди, були сповнені рішучості. Жодні погодні катаклізми не змогли перешкодити їм досягти заповідної мрії. Вперед і тільки вперед. Може, такі правила у жіночому футболі, а може, то на Бердичівщині дівчата такі завзяті, але призупинитися де треба, обійти суперницю чи дати вивірений пас, то не для них. Ну не звикли у Райках та Великій П'ятигірці пригальмовувати і схиляти голову перед небезпекою. Гра проходила емоційно, обидві команди були приблизно одного класу. Єдина відмінність – дуже вже гаряче вболівали за райківських дівчат хлопці з Малосілки, аргументували географічною близькістю. Так і не забивши жодного гола, догралися дівчата до серії пенальті. Справжньою героїнею у ній стала голкіпер великоп'ятигірської команди Наталія Сеник. Її суперники навіть не підозрювали, як вона їм віддячить за пропущений гол. Наталя особисто розквиталася з колегою, забивши у серії останній вирішальний м'яч і вивівши команду з Великої П'ятигірки на перше місце.
Турнір мені дуже сподобався, дуже сильні команди. Е, Мені подобається грати, стояти на воротах. Е, Ми грали, спочатку я думала, що ми програємо, але ми виграли. Е, Ми били пенальті, і я пропустила один гол. Е, Після цього е, я мала пробити, і я забила. Я хотіла їм помститися за це.
Що відчувала, коли била останній удар?
Відчувала страх трошки е, і перемогу.
Не менш драматичною виявилася фінальна зустріч між командами хлопців. Важко у ній довелося представникам Великої П'ятигірки. Їхня вагова і вікова категорія ледь дозволяла боротися із суперниками з Малосілки на рівних. Не дивлячись на це, перша половина гри завершилась нульовою нічиєю. Розгром почався у другій. Після першого пропущеного голу дещо розгубилися великоп'ятигірці. Так і не віднайшовши своєї гри, вони мусили ще двічі діставати м'яча із сітки своїх воріт. три нуль і черга радіти першому місцю дійшла й до гравців з Малосілки.
Завдяки чому ваша команда виграла, як ти вважаєш?
Я вважаю, е, завдяки е, дружності.
А може за то, завдяки тому, що райківські дівчата за вас вболівали?
Е, Я думаю, що дівчата теж допомогли нам дуже, допомагали, е, як ну, е, болівали за нас.
Наступного року збираєтесь брати участь у турнірі цьому?
Ну, я думаю, що е, збираємося і теж думаємо виграти.
Із завершенням спартакіади переможців і призерів організатори вітали грамотами. Володарі перших місць до того ж отримали футбольні м'ячі.
Очільник спорту у районі Володимир Воронюк, головний спеціаліст районного відділу освіти Володимир Мариняк і директор районної дитячо-юнацької спортивної школи, головний суддя змагань Юрій Легкий радіють з того, що у такий нелегкий час у подібних заходах беруть участь чи не всі навчальні заклади Бердичівщини.
Змагання пройшли дуже цікаво. Трошки нам помішала погода, але змагання пройшли цікаво. Були і в нас і красиві голи, були і шестиметрові штрафні удари. Діти залишилися дуже задоволені. Взагалі в Бердичівському районі ми стараємося приділити чим більше уваги спорту. Міні-футбол – це є один із таких наймасовіших наших змагань. У нас проходить дуже багато турнірів різноманітних дитячих, до Дня здоров'я, до Дня футболу. І ось спартакіада – це є фінальний етап наших змагань.